І сьогодні ще раз про ігнорування. Така це, ну, небезпечна, небезпечний прийом, да, во взаємостосунках з людьми. Ну, давайте роздивимось ігнорування, коли дитина маленька і в неї істерика. Да? Часто батьки застосовують. Я можу сказати, що я теж так застосовувала, коли я була молода мама, коли я не, цього не знала. От. Далі вже у мене троє дітей, далі я мудрішала <laughs> і вже по-іншому якось вміла ставитись до дітей. Але так було, я не свята. І тому оце замовчування чогось, непроговорювання, або коли у дитини істерика, ми можемо вийти з кімнати, хлопнути дверима, ну і істери там уже. Ми і так впрошували, і так говорили, і вже нам сил немає, і ми тоді включаємо це ігнорування, да? Зовсім виходимо. Або довго мовчимо. Людина вже до нас навіть і звертається, а ми ще такі ображені, караємо людину цим мовчанням. От, насправді, да, це болісно, і відчуває це інша людина, але і ми, коли ми мовчимо і ігноруємо, теж відчуваємо біль. Тобто це нічого позитивного не зрушує в наших відносинах, а тільки підсилює негатив.